по-перше, в появі Януковича є дві новини. Погано, що він досі живий, да. І наступна новина, в чому підозрили, що в Росії все лайно, і стоматологи теж, да, які такі зуби йому повставляли. Ось.
До речі, чи це справжній Янукович, чи, можливо, це AI теж цікаво.
Ну, це теж, до речі, питання. Ні, ну, судячи з усього, все ж таки схоже на живу людину.
Схоже.
Так, да. Ну, якщо він живий, ну, можна ж його показати. Ну, я не виключаю, що, знаєте, що у росіян зовсім вже плавить їх стосовно 2014 року, вони ж знову говорять про легітимних, нелегітимних. Я думаю, що їм вистачить розуму говорити, щоб Зеленський зустрічався, наприклад, з Януковичем, або вести перемовини з Януковичем, як є легітимним лідером, і говорити, що вони його визнають. Там, ну, там планка зовсім впала. Я думаю, що вони в такому вигляді його і можуть використати. Ну, це, звичайно, що для України взагалі нічого не буде значити, там, тому що Зеленський же сказав, що він хоче бачити Януковича, не Януковича бачити, а хоче бачити Путіна там, де потрібно, в потрібному місці, в нормальному стані. А ось, а все інше, ну, це ігри, ну, це суто сумраки розуму кремлівських цих старців, які досі живуть тим, що в Україні є легітимний президент. Вони все ж таки, ну, була ж повідомлення, що вони везли його на своїх танках, і він навіть був в Межигір'ї, коли, ну, захоплював, ну, намагалися наступати якраз з боку там Гостомеля і все інше в перші дні. Ну, була інформація, що все ж таки вони його привозили, щоб знову тут повернути.
Угу.
Але, ну, звичайно, що це суто їхні ігри, і які, звичайно, можна було вигадати, якби, ну, тільки Медведєв міг, мабуть, підказати після того, як йому там під час зміни ділера і коли йому наступна партія якогось афганського ганджубасу надійшла для того, щоб висунути Януковича і представляти його в якості легітимного лідера України.